Є одна річ, яку люди зазвичай усвідомлюють надто пізно. Життя не має обов'язку бути комфортним. Ніхто не підписував з нами договір, де гарантується спокій, стабільність чи справедливість. Більше того, життя постійно демонструє, що воно готове ламати наші плани, темп і очікування без жодного попередження. І ось тут проявляється різниця між звичайною людиною та стоїком. Звичайна людина чекає, що світ зміниться, стоїк відразу змінює себе. І тут починається найцікавіше. Більшість живе, реагуючи на удари, немов на постійний випадковий хаос. Людина прокидається, і її день уже визначають новини, чужі слова, погода, настрій оточення, тиск обставин. Вона існує, немов корабель без керма, куди хвиля кине, туди й пливе. Але є інший спосіб жити. Спосіб, у якому ти не тікаєш від реальності, а сприймаєш її так, що вона більше не здатна зламати тебе. Стоїки створили метод, який працює навіть у найгірші часи. Не тоді, коли все спокійно, а тоді, коли валиться все, що могло впасти. Їхня мета була проста – зробити людину настільки внутрішньо сильною, щоб жоден хаос зовні не міг зруйнувати порядок усередині. Стоїцизм не про втечу від болю. Він про відмову бути рабом того, що болить. Ми розглянемо 7 принципів, які не просто формують характер. Вони перетворюють людину на того, хто здатен витримати удари долі без втрати себе. І перед тим, як ми підемо далі, зроби просту дію, яка реально має значення. Постав вподобайку, підпишись і напиши в коментар «Я в дії». Це допомагає YouTube просувати контент, який робить людей сильнішими, а не слабшими. І якщо ти тут, значить ти належиш до тих, хто обирає силу. Це не теорія, це інструкція до життя. І якщо ти дослухаєшся, у тебе буде те, чого бракує мільйонам. Внутрішня опора, яку ніхто і ніщо не зруйнує. Перший принцип стоїків жорсткий, але чесний. Людина, яка не володіє собою, завжди буде жити в страху. Страх перед змінами, страх перед втратою, страх перед невідомістю, страх перед тим, що не зможе витримати. Стоїки починали з фундаменту, створення внутрішньої незрушності. Не спокою, коли все добре, а стану, в якому ти не розсипаєшся, навіть коли світ раптово стає вороже налаштованим.
І тут важливо зрозуміти одну річ. Люди думають, що стають сильними через досвід. Ні. Досвід саме показує, наскільки вони слабкі. А силу дає не досвід, а здатність тримати себе, коли досвід б'є. Стоїк не шукає безпеки там, де її немає, ні в інших людях, ні у фінансовій подушці, ні в стабільній роботі, ні в прогнозах. Бо все це може бути втрачено за одну мить. І той, хто будував на цьому свій спокій, втратить його разом із цими речами. Увага найважливіше. Внутрішня незрушність не з'являється сама. Її будують через жорстку дисципліну уваги. Я не дозволяю випадковим подіям визначати мій внутрішній стан. Це звучить твердо. І це твердо. Стоїк забороняє світу диктувати йому настрій. Бо коли мир всередині залежить від хаосу зовні, це не мир, а ілюзія. Тому стоїк привчає себе реагувати не одразу, а після оцінки. Він не кидається в паніку, не загострює драму, не приймає рішення в стані емоційного шторму. Він зупиняється всередині і стоїть міцно. Коли інші ловлять стрес, стоїк ловить момент, щоб укріпитися. Ця незрушність – не байдужість, це не холодність, це не спроба відмежуватися від життя. Це вибір: я керую тим, що відбувається всередині мене. Все інше – другорядне. Стоїки знали, людина, яка зберігає стійкість під тиском, завжди буде сильнішою за ту, яка реагує на будь-який рух світу. І саме тому перший принцип – фундамент для всього стоїцизму. Поки ти не станеш незрушним усередині, усі інші принципи просто не матимуть сили. Метод 30 секунд внутрішньої паузи. Це одна з найефективніших практик, яку применшували всі, хто не розумів її сили. Суть. Коли стається будь-який подразник – конфлікт, різка новина, сильна емоція. Ти робиш 30 секунд внутрішньої тиші. Що робиться в ці 30 секунд? Один глибокий вдих, проговорення фрази. Це подія, а мою реакцію я обираю сам. Коротке визначення, чи це в моєму контролі. Якщо ні, я свідомо не даю цьому впливу, лише після цього дія або слово. Чому це працює? Ти перериваєш автоматичну імпульсивну реакцію, мозок переходить із емоційного режиму в раціональний. Ти забираєш у хаосу владу над собою, формується новий патерн поведінки – спокій перед дією. Через кілька тижнів така практика стає звичкою. А звичка – це вже сила, а не зусилля.
Принцип другий. Межа контролю як головна зброя. Якщо перший принцип дає тобі внутрішню опору, то другий визначає поле бою. Стоїки були безжально чесними. Людина страждає не через події, а через ілюзію контролю над тим, що не належить їй. І тут починається те, що ламає 90% людей. Вони витрачають життя, намагаючись змінити те, що не піддається їхній волі. Чужі думки, чужі слова, чужі рішення, погоду, економіку, політичні обставини, минуле, майбутнє, випадковість. Це нескінченна гонитва за вітром, красивий рух, який не дає жодного результату. Стоїки ж діяли інакше. Вони проводили чітку межу: ось що залежить від мене, а ось що не залежить. І ні на мить не плутали одне з іншим. Увага! Саме в цій точці багато людей губляться. Вони переконані, що якщо досить сильно переживати, злитися, вимагати, доводити, реальність піддасться. Не піддасться. Життя не реагує на паніку. Життя не реагує на обурення. Життя не реагує на твої емоції. Реальність реагує лише на дію в зоні контролю. Стоїк запитує не «чому це зі мною сталося?», а «що я можу зробити з тим, що маю прямо зараз?». Ось різниця, яка вирішує все. Людина без межі контролю завжди буде в напрузі. Людина зі встановленою межею завжди в силі, бо вона перестає витрачати енергію на те, що не зміниться від її хвилювань. Проблема стає вдвічі меншою, коли ти перестаєш боротися з її некерованою частиною. Стоїк не намагається виправити інших, це не його зона. Він не намагається зупинити те, що вже сталося, це за межами. Він не пробує передбачити майбутнє, воно не підкоряється. Зате він бере повну відповідальність за те, що входить у межу контролю. Думки, рішення, реакції, дії, вибір напрямку, ставлення. Це й робить його вільним, не від світу, це неможливо, а всередині світу, який може бути будь-яким. І ось ключ, який потрібно закарбувати. Людина стає сильною не тоді, коли бере під контроль усе життя, а тоді, коли бере під контроль себе і припиняє битися з тим, чого не може змінити. Стоїки називали це свободою. І це свобода, яку ніхто не може відібрати. Принцип третій. Чеснота як опора, яку неможливо зламати. Стоїки не будували силу на мотивації чи емоціях. Вони будували її на чесноті.
Це слово сьогодні звучить занадто м'яко, майже декоративно, але в їхньому розумінні чеснота була каркасом, без якого людина просто розвалюється в моменти тиску. І тут починається правда, яку не всі готові прийняти. Слабкість завжди росте там, де немає внутрішніх принципів. Людина без принципів живе випадковими рішеннями, випадковими бажаннями, випадковими настроями. Вона хоче бути сильною, але щоразу діє із слабкості і не розуміє, чому програє. Стоїки виділяли чотири чесноти: мудрість, справедливість, мужність і стриманість. Не як високі слова, як інструменти виживання. Мудрість – це здатність бачити речі такими, як вони є, а не такими, якими хочеться. Справедливість – це вміння діяти чесно, навіть коли ніхто не дивиться. Мужність – це готовність зробити правильне, навіть коли страшно. Стриманість – це контроль над власними бажаннями, щоб не стати їхнім рабом. Чеснота – це те, що стоїк може не втратити навіть у найжорсткіших обставинах. Все інше забрати легко. Принципи – ні. Більшість людей поводяться добре, поки їм зручно. Стоїк поводиться правильно навіть тоді, коли незручно. І саме це створює силу, яку неможливо підробити. Людина, що діє за чеснотою, не продає себе за вигоду, не змінює своїх переконань через страх, не зраджує себе, коли потрібно зробити складний вибір. Вона може втратити можливості, гроші, комфорт, але не втрачає себе, і тому вона стоїть, коли інші падають. Чому чеснота така важлива? Тому що саме вона визначає якість твоїх рішень у критичні моменти. А в житті вирішують не красиві слова, а саме такі моменти. Стоїки знали, коли прийде тиск, людина може опертися тільки на те, що в неї всередині. Якщо там хаос, хаос переможе. Якщо там принципи, хаос відступить. Чеснота – це не мораль і не декорація. Це броня. Тиха, непомітна, але найміцніша з усіх. Саме тому третій принцип – один із найважливіших. Внутрішня сила з'являється лише там, де є твердість характеру. Принцип четвертий. Контроль емоцій як форма влади над собою. У стоїцизмі немає місця солодким казочкам про «прийми свої емоції і стань щасливим». Стоїки говорили простіше й жорсткіше. Той, хто не контролює свої емоції, не контролює своє життя. Це не про заборону відчувати. Це про заборону дозволяти відчуттям керувати твоїми діями.
І тут починається перший удар по ілюзіям. Люди думають, що емоція – це причина. Ні. Емоція – це сигнал. А ти вирішуєш, як реагувати. Стоїки помічали: найгірші рішення приймаються не в моменти спокою, а в моменти кипіння. Людина розгнівалася і сказала те, про що потім шкодує, злякалася і втекла від можливості, образилася і зруйнувала стосунки. Заради миттєвого імпульсу вона може зламати те, що будувала роками. Емоції не вороги, але вони жахливі лідери. Стоїки вчили першому ключу – усвідомлення. Ти маєш помітити емоцію в той момент, коли вона тільки піднімається, а не тоді, коли вже зносить двері. Злість – бачу її. Страх – фіксую. Образа – розумію, що вона тут. Це не пасивність, це контроль входу. Так само, як ти не впускаєш у свій дім будь-кого, ти не впускаєш у рішення будь-яку емоцію. Другий ключ – відстань. Стоїк робив те, чого більшість ніколи не робить. Він ставив між собою й емоцією кілька секунд, кілька глибоких вдихів, кілька раціональних питань. Чи відповідає моя реакція реальності? Чи допоможе мені ця дія? Чи зруйную я більше, ніж виправлю? Саме ці секунди визначають долі. І тут важливий момент. Контроль емоцій – це не про холодність, це про зрілість. Людина, яка може сказати собі «Так, я відчуваю це, але я не дозволю цьому вести мене», вийшла на рівень, недоступний тим, хто живе у владі імпульсів. Третій ключ – трансформація. Стоїки не просто стримували емоції, вони перетворювали їх на силу. Страх? Добре, хай стане увагою і обережністю. Гнів? Добре, хай стане енергією для дії, а не руйнування. Смуток? Хай стане нагадуванням про те, що варто цінувати. Будь-яку емоцію можна спрямувати, якщо ти стоїш на позиції керманича, а не пасажира. Емоції – це хвилі. Ти не можеш зупинити хвилю. Але ти можеш навчитися не тонути. Найбільша помилка більшості – спроба поборотись з емоціями. Стоїки ніколи не боролися. Вони керували, а керувати значить направляти, обмежувати і дисциплінувати. Тому контроль емоцій – це не придушення, це свобода. Коли твоя внутрішня погода більше не залежить від кожного пориву зовнішнього вітру. І саме тому четвертий принцип, один із найпрактичніших. Той, хто керує емоціями, керує своїм життям. Той, хто не керує, завжди керований іншими. Практика стоїка для контролю емоцій. Метод «три питання перед реакцією».
Це одна з найсильніших практик, яку реально використовували в римських школах стоїцизму. Вона коротка, жорстка і працює завжди, особливо тоді, коли емоція сильна. Коли в тобі піднімається емоція, пауза 1-2 секунди, і ти ставиш собі три питання. Перше. Чи це справді так, чи це моя інтерпретація? Страх і гнів часто реагують не на реальність, а на фантазію. Друге. Чи допоможе моя реакція врегулювати ситуацію? Якщо ні, емоція керує тобою, а не ти нею. Третє. Як би вчинив розсудливий стоїк на моєму місці? Це миттєво переводить мозок з емоційної системи в раціональну. Цей метод працює тому, що емоції люблять швидкість і хаос, а питання змушують їх сповільнитися. Там, де є думка, там уже не може панувати імпульс. Повторена багато разів, ця практика формує нову реакцію. Не емоція – дія, а емоція – усвідомлення, вибір, дія. Саме цей розрив і є справжня свобода стоїка. Принцип п'ятий. Присутність у теперішньому як форма ясності. Стоїки жили в реальності, яку більшість людей сьогодні навіть не бачить. Не тому, що світ тоді був простішим, навпаки, а тому, що вони вміли бути тут і зараз, а не в тумані думок, які розривають людину між учора і завтра. Більшість людей страждає не від життя, а від того, що їхня голова постійно перебуває не там, де їхнє тіло. Людина йде вулицею, але думає про те, що сказала їй хтось тиждень тому. Вона працює, але прокручує уявні катастрофи майбутнього. Вона говорить, але вслухається не в слова, а у власні страхи. Вона не живе, вона блудить думками. Свідомість від'єднана від реальності, і життя проходить повз. Стоїки знали, усе, що ти можеш зробити, відчути, змінити або вирішити, відбувається в теперішньому моменті. Минуле вже мертве, майбутнє ще не народилось. Є тільки тепер. Саме теперішній момент – єдине місце, де існує твоя воля. Усе решта – або спогади, або фантазії. Люди втрачають енергію, живучи у двох безсилля – безсилля змінити минуле і безсилля гарантувати майбутнє. І що цікаво, обидва ці напрямки завжди породжують страждання. Пам'ять тягне назад провиною, образами, соромом. Уява тягне вперед страхами, тривогою, сценаріями, які ніколи не відбудуться. Немає більшої втрати часу, ніж битва з тим, чого не існує. Стоїки повертали себе в теперішній момент постійно. Коли думки тікали, вони ловили їх. Коли емоції розганяли, вони зупиняли їх. Коли тривога малювала катастрофи, вони запитували, чи це відбувається зараз.
У 99 випадках відповідь була «ні». Теперішній момент – це тверда земля. Все решта – болото. Стоїки вчили: бути тут означає мати ясність. А ясність дає правильні рішення, правильні слова, правильні дії. Людина, що живе в теперішньому, перестає витрачати життя на вічне «а раптом». Вона робить те, що може, там, де стоїть, тим, що має. І саме такі дії змінюють реальність. Присутність – це не медитація, це дисципліна, це позиція. Я знаходжуся в цьому моменті і працюю з тим, що є переді мною. Коли ти в теперішньому, ти менше страждаєш, менше вигадуєш катастроф, менше повертаєшся до мертвих історій, більше дієш, більше бачиш, більше керуєш. Стоїки не тікали в минуле, бо там уже нічого не зміниться. Вони не ховались у майбутньому, бо воно існує тільки як можливість. Вони трималися того, що реальне, цього моменту. Саме тому п'ятий принцип такий гострий і практичний. Жити тут і зараз означає перестати бути рабом того, чого вже нема або ще нема. Практика стоїка для присутності в моменті. Метод п'ять відчуттів – швидке повернення в теперішнє. Це одна з найефективніших практик античної поведінкової дисципліни. Вона проста, але надзвичайно сильна, особливо коли голова починає стрибати між минулим і майбутнім. Суть: коли помічаєш, що розум жене тебе в страхи, фантазії чи спогади, ти повертаєш його в теперішній момент через п'ять каналів сприйняття. Назви подумки одну річ, яку бачиш, одну річ, яку чуєш, одну річ, яку відчуваєш тілом – вага, тепло, холод. Один запах, який можеш розпізнати. Один смак або відчуття в роті. Чому це працює? Свідомість переключається з уявного на реальне. Тривога різко знижується, бо мозок повернутий у безпечний момент. Це активує зосередженість і гасить розумовий хаос. Цю техніку можна робити будь-де – на роботі, вдома, на вулиці, у транспорті. Через певний час мозок почне автоматично повертатися в теперішнє без твоєї участі. І це буде новий рівень стійкості. Принцип шостий. Байдужість до болю й насолоди як шлях до свободи. Стоїки говорили те, що сьогоднішня культура ніколи не скаже прямо. Людина стає слабкою тоді, коли її поведінкою керує або страх болю, або жадоба насолоди. Це два ланцюги, які тримають більшість у постійному рабстві. Одні тікають від дискомфорту, інші женуться за приємністю. Усі вони керовані зовнішніми стимулами.
Той, хто залежить від насолоди, так само несвободний, як той, хто залежить від уникання болю. Стоїки називали такі речі зовнішніми байдужими. Не тому, що вони не мають значення взагалі, а тому, що вони не повинні визначати твою волю. Люди дуже легко стають рабами маленьких задоволень, комфорту, зручності, солодких звичок, розваг, хвилинних приємностей. І так само легко стають полоненими власного страху перед критикою, перед труднощами, перед невдачею, перед болем. Стоїк же ставив межу одразу. Це може бути приємним чи болючим, але це не визначатиме мій характер. Це принцип внутрішньої недоторканності. Коли щось зовнішнє більше не може схилити тебе до дії проти власної волі. Стоїк не відмовляється від приємностей, він відмовляється залежати від них. Він не шукає болю, але не дозволяє страху перед болем зупиняти його. Саме в цьому полягає парадокс сили. Той, хто перестає тікати від труднощів, стає здатним долати будь-які труднощі. Той, хто перестає гнатися за задоволеннями, нарешті отримує справжню свободу. Коли ти не боїшся болю, світ втрачає важелі впливу на тебе. Коли ти не залежиш від насолоди, світ більше не може тобою маніпулювати. Стоїки практикували це щодня. Спрощували побут, свідомо приймали невеликі труднощі, тренували стриманість, звикали до дискомфорту. Не для того, щоб страждати, а для того, щоб бути сильними незалежно від умов. Людина, яка не боїться дискомфорту, може йти вперед, навіть коли шлях важкий. Людина, яка не залежить від приємностей, здатна робити те, що потрібно, а не те, що хочеться. Болю не можна уникнути, але можна перестати йому поклонятися. Насолода не вічна, але можна навчитися не просити її, як милостиню. Усе, що керує твоїми бажаннями чи страхами, керує твоїм життям. Стоїк забирає у світу це право. І саме тому він стає тією рідкісною людиною, на яку зовнішнє не має влади. Шостий принцип про свободу, яку не дають обставини. Це свобода, яку створюєш ти сам, коли ні біль, ні насолода не можуть диктувати, ким тобі бути і як тобі жити. Принцип сьомий. Самопізнання як дисципліна, що робить тебе непохитним. Якщо шостий принцип вчить не залежати від зовнішнього, то сьомий показує, як перестати залежати від власних ілюзій. Стоїки вважали: людина, яка не знає себе, найнебезпечніший ворог сама собі. І це не фігура мови. Це жорстка реальність, у якій живе більшість.
Люди програють не тому, що світ сильніший, а тому, що вони не бачать власних слабкостей. Стоїки починали з найважчого, чесного погляду всередину, без прикрас, без самовиправдань, без цих «у мене був поганий день, я не такий, мені просто не щастить». Вони дивилися на себе так, ніби перед ними стоїть чужа людина, з її страхами, звичками, пороками, реакціями, думками. Це боляче. Але це й є дорога до сили. Доти, доки ти не назвеш свою слабкість прямо, ти не зможеш її подолати. Те, що не визнано, керує тобою. Самопізнання для стоїків не було психологічною цікавинкою. Це була щоденна вправа. Вони аналізували свої дії не щоб себе сварити, а щоб стати кращими. Що я сьогодні зробив добре? Що зробив погано? Де я поступився своїм принципам? Чому я дозволив емоції взяти верх? Яким я хочу бути завтра? Це не контроль поведінки, це контроль напрямку життя. Стоїки розуміли, людина, яка не знає, чому вона робить те, що робить, завжди буде іграшкою для інстинктів, імпульсів та чужих впливів. Самопізнання – це не просто знання себе. Це дисципліна, яка дає тобі чітку карту, де ти зараз, де твої слабкі місця, де твої реальні можливості і що треба зробити, щоб рухатися вперед. Без цієї карти будь-яка сила – випадковість, будь-який успіх – суто удача, будь-яка поразка – катастрофа. Але коли ти знаєш себе, все змінюється. Страх зрозумілий, слабкість підконтрольна, звички змінювані, цілі реальні, життя кероване. Самопізнання руйнує головну ілюзію, що з тобою все так, як треба. Ні. Завжди є що покращити, завжди є над чим працювати, завжди є місце для росту. Людина, яка знає себе, непохитна, бо вона не боїться правди про себе. Вона не грає роль, не носить маски, не обманює себе солодкими виправданнями. Вона будує себе системно, щоденно, наполегливо. І саме тому сьомий принцип завершальний, але фундаментальний. Самопізнання робить людину такою сильною, що її вже не можна зсунути ні зовнішнім ударом, ні внутрішнім хаосом. Практика стоїка для самопізнання. Метод – вечірній огляд трьох питань. Антична техніка формування характеру. Це одна з ключових практик Марка Аврелія та Сенеки. Вона проста, але створює шалену довгострокову силу. Виконується щовечора, займає 1-2 хвилини. А результат – формування характеру, не настрою. Суть – задати собі три чесних запитання. Перше. Де сьогодні я був сильним? Ти закріплюєш правильну поведінку. Друге. Де сьогодні я був слабким? Ти бачиш реальні зони росту, а не фантазуєш про них.
Третє. Що конкретно я зроблю завтра інакше? Ти формуєш завтрашній характер, а не повторюєш учорашній. Чому це працює? Мозок вчиться відповідати за власні вчинки. Ти кожного дня вирізаєш слабкість і підсилюєш силу. Формується ясність, хто ти є і ким стаєш. Ця практика як компас, який щовечора вирівнює напрямок. І там, де інші проживають роки без змін, ти змінюєшся щодня, малими, але точними кроками. Повторювана місяцями, вона перетворюється на одну з найсильніших стоїчних звичок. Самопізнання стає не болем, а інструментом сили. Перед тим, як вимкнеш відео, зроби три прості речі, якщо цей контент тобі потрібен. Постав вподобайку, підпишись на канал і напиши в коментар одне слово: «Я в дії». Це показує YouTube, що тут збираються люди, які не просто слухають, а працюють над собою. І саме такі сигнали просувають відео далі. Дякую.